Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Посол України у США Оксана Маркарова прокоментувала повідомлення президента США Дональда Трампа. Той під час виступу в Конгресі заявив про те, що він отримав листа від Зеленського про готовність України до переговорів. А на своїй сторінці у Фейсбук Маркарова написала, що Трамп зачитав допис Зеленського із соцмереж і назвав його, власне, листом, який він цінує і який виявився таким, який Трамп чекав, власне, від України і від Зеленського. Разом з тим, прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров підтвердив, що жодного листа від українського президента дійсно не було, і Трамп говорив саме про допис у соціальних мережах. Напередодні, власне, ввечері у соцмережі X в акаунті Зеленського було опубліковано розлогий допис. В ньому, зокрема, було зазначено, що Зеленському прикро за те, що сталося в овальному кабінеті. Ну і він з командою готовий працювати задля досягнення миру під сильним лідерством президента Трампа. Ну і в той час, коли президент Трамп виступав в Конгресі, в той самий час, як він впевнений і стверджує, що Путін готовий до миру і хоче перестати вбивати українців, то в цей самий час я нагадаю вам, що відбувалося в Одесі, щоб ми не забували в очікуванні миру про те, що війна не зупиняється і Путін не збирається її точно зупиняти. Бо тільки сьогодні ми маємо приліт по Одесі у ніч на 5 березня. Російські окупанти вдарили шахедом по відділенню нової пошти в передмісті Одеси. Постраждала будівля і знищено понад 600 посилок. В компанії повідомили, що усі клієнти отримують компенсацію. І сьогодні ж, відповідно, маємо приліт по Харкову. Там дроном «Молнія» вдарили по центральній частині Харкова. Наразі подробиці всі з'ясовуються. І удар, кажуть, прийшовся по Основ'янському району міста. Тому звідти подробиці ще будуть. Ну і от це в той самий момент, я нагадаю, коли Трамп впевнений в тому, що Путін дійсно хоче зупинитися і перестати вбивати українців. У цей самий час 70% американців, цифри любить Дональд Трамп, я нагадаю, і соціологію також, тому і ми її періодично тут наводимо. Так от 70% американців не вважають, що Україна більше винна у розв'язанні війни, і лише 7% респондентів мають от таку от думку, яку зазвичай висловлює Дональд Трамп. Про це свідчить опитування Reuters. Серед респондентів демократів 81% сказали, що Україна не несе більшу відповідальність За початок війни. Серед республіканців таких 62. Тобто, знову ж таки, переважна більшість впевнені в тому, що Україна не має нести відповідальність за те, що Росія на неї напала. Ну що ж, і на тому, як то кажуть, дякую. А якби ви ще достукалися до Дональда Трампа, було би теж непогано. 11% респондентів республіканців кажуть, що Україна більше винна у розв'язанні війни. 11%. Тобто це знову ж таки до цифр і до тих думок соціальних, про які зазвичай говорить Дональд Трамп. Ну і, власне, як я вже сказала, про повний конект, як ви розумієте, говорити ще зарано. Тому президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Британії Кір Стармер кажуть, готові поїхати з президентом Зеленським до Вашингтона вже наступного тижня. Про це пише британський таблоїд Daily Mail, і видання каже, що під час візиту лідери хочуть, зокрема, презентувати президенту США план врегулювання війни в Україні. Окрім того, у іншій публікації Daily Mail йдеться про те, що США нібито заборонили Великобританії передавати Україні американські розвідувальні дані. В цей самий час CNN з посиланням на джерело, знайоме із ситуацією, писало, що станом на 4 березня США продовжували ділитися розвідувальними даними з Україною, оскільки офіційних коментарів з того приводу від української влади немає, то, відповідно, нам доводиться читати між рядків американську іноземну пресу.